Ви на приколі, що це таке? Це Патрік, короче, який не знаю. Хто проживає на дні інтернетовських ігор, основаних на мультику Губка Боб. Тому що сьогодні ми з тобою пограємо в одну з мабуть, крінжовіших, найдивніших по вигляду ігор по всесвіту Губки Боба. І подивимося, що з цього вийде. Це має бути горор, це має бути доволі незвичний горор з Патріком. Патрік має бути там антагоністом, він має за нами ганятися, бо ми будемо грати за Патріка. Чесно кажучи, я не розібрався, але точно буде весело, тому <laughs> сідай, вставляй, прилаштовуй свою дубцю на м'якеньке місце, бери щось смачненьке, підписуйся на канал, не забудь підписатися, тисни вподобайку і написати якийсь коментар, мені буде дуже приємно, а ми, відповідно, погнали. Що нас чекає в нашому головному меню? Це татуйований пірат, який якби на початку «Хто проживає на дні океану? SpongeBob SquarePants» і так далі. Тільки він тут виглядає більш кимось смазливим, більш таким молодим, там він старий прям був. Так, ну по сеттінгам у нас все окей, Graphics Ultra, само собою. Play.
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
I can't hear you.
Aye, aye, Captain!
Oh!
Ну тут, мені здається, треба буде забрати музику, тому що я можу отримати за неї <laughs> авторське право, ти поглянь, хто це? Це Патрік, короче, який, не знаю, сидить круглий день на фастфуді. Хоча сам по собі Патрік хаває все, що попало, але тут прям скуф. Якийсь Патрік Скуф. Вот що я можу про нього сказати. Типу, такий, не знаю. <laughs> Я не можу, ну, начебто в нього мала бути борода. Типу, Патрік, в якого мала б бути борода. <laughs> Але її немає. Взагалі таке можна показувати? Я не знаю, типу. Ну, начебто, наче окей. Hello.
Hi?
Хай, привіт. Потрік його звуть, не Патрік, його Потрік <laughs> звуть. Тобто вже інше трошечки ім'я в нього. Зараз я візьму перекладач, хто його знає. Хай! А хто я? За кого я взагалі граю?
Can you clean the house?
Ти можеш прибирати будинок? Окей, добре.
Let's start with the living room.
Починай з living room, типу, мабуть, типу, гостьова кімната.
Let's add the cardboard to the storage room.
Візьми cardboard. Що? Яке cardboard? Типу, щось непонятне. Додамо картону до комори. Ще. Не поняв. Давай додамо картону до комори? Ух ти ж я! <laughs> Що це таке? Що це з ним? Що це з ним? Я не можу. Дві ж дивізію. Це жесть, ладно.
Це жесть. Окей, добре. Add the cardboard to the storage room. Щось мені треба. Ой, йома. Ух ти ж йо. Що це в нього тут таке? Cardboard. Мені потрібен якийсь cardboard on the storage room. Хто це такий? Cardboard. On the storage. А, у мене є ліхтарик на кнопочку F. Cardboard on the storage room. Add the card. Що мені треба зробити? Я таки не. Бляха, він мене напрягає трошки. Що мені треба зробити? А, коробки. Все. Cardboard, типу коробки. Їх треба запхнути сюди. Все, поняв. Добренько, добренько, домовились. Домовились. Блін, ну тут доволі все так тип. Ладно, я ніхренашеньки не бачу, не бачу, все добре. Ну тут доволі таке миленьке, а таке хіба було в мультику основному, типу, чи ні? Скажіть мені, будь ласка, чи було тут таке в мультику? Бо я, чесно кажучи, Губку Бобу дуже. Губка Боб. Губку. Відмінки з цим ім'ям працюють дуже погано. Я Губку Боба дивився насправді часто, але часто я дивився циклічні серії, а що там зараз понавиходило в нього, я не знаю. Там начебто понавиходила якась, ну, велика суперкількість нових епізодів, чи то що. І начебто фільм має бути, чи то вже вийшов, чи то має бути. Відмінки з губкою. А, бля, дурак, чи що? Ти нащо мене лякаєш, дурень, бляха, я ще не всі коробки виставив. Ти, бляха-муха, я ж говорю тут з глядачами, а ти мене тут мішаєш, дурак. Що ти хочеш?
Did you finish cleaning?
Ти закінчив цей прибирання? Ні, але ще залишилось три коробки.
Keep cleaning up, I'll be watching.
Добре, прибирай, я буду дивитись ТВ. Окей, якщо я закінчу, я скажу тобі. Окей, тут на біса ти, бляха, приперся. <laughs> Я не можу. Я не можу, ладно. Три коробки, все. Я буду тепер більш серйозніше відноситись до того, що він може мене зараз злякати. І буду знати, що він може злякати. Що він взагалі дивиться? Понятно. До речі, його, типу, ці штуки всі зроблені з піска, щоб ти розумів. Тобто це все концептуально. Кожна ця штука, вона зроблена з піска, тому що по факту ж він живе під великим кругляком. Типу, під великим-великим каменем, а під каменем пісок. Ну, то тут цій грі прям лайкосик. Я вже як експерт, по цим іграм, я вже шарю за них. Я скільки вже ігор пройшов по губкові Бобому? По губці Бобу? Ігор по губка Бобу? Бобу губка? По губкам Бобу? <laughs> Ну, ти поняв, коротше, дуже багато їх вже пройшов, мабуть, близько 10 штук, мені здається. Може, десь 6, 7, 8 відосів в мене є приблизно, так. Ти що, дурак? Та й вийти, мені страшно. <laughs> Бляха, ти бачиш, як він до мене підбіг. Ну. Я можу стрибати, до речі. Ну. Я застряг трошки. Я трошки застряг. Да я хочу поговорити, добре, давай, я тицяю. Пузо <laughs> забери мені. Мені страшно. Що робити? Ну, типу, я не можу з ним поговорити. Абсолютно. Типу, не працює. Що за прикол? Так, окей, давайте до main меню сходимо. Може, перезайдемо, типу. Заставка, яку не можна скіпнути. База ґрунт. Та давай швидше, йомаю. Я можу, типу, натиснути продовжити? Да, play.
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
I can't hear you.
Aye, aye, Captain!
Oh!
То мені треба заново, я так поняв. Да, мені треба заново, ладно.
I can you clean the cardboard to the storage?
Ну, я зараз швиденько це зроблю. Все, остання коробка. Я зараз спробую її, типу, взяти. І швиденько вийти, типу. Отак от, все.
Did you finish cleaning?
О, все. Нарешті, да. Да, я закінчив.
Wait here, I will come again.
Зачекай тут, і я зараз повернуся. Добре. Добре, що? Що він мене там запитав ще? А це я в нього кажу. Гаразд, є завдання в будинку.
And stop talking and wait here.
Ні! Та зупинись говорити та почекай мене тут. Щось якийсь він дивний. Bedroom. Хтось йому дзвонить?
Hey, Mr. Krabs.
Hey, Patrick, did you get me the guy for?
This, I brought it.
Great! I brought the money and I will come tomorrow at 4. Bye-bye, Patrick.
Bye-bye, Mr. Krabs.
Він щось замутив з містер Крабсом тільки що.
Go to your room and sleep.
Іди до своєї кімнати та лягай спати. Щось він, коротше, пішов і сказав Крабсу, що типу домовились, Крабс потім принесе йому гроші. Хто я взагалі? Я не розумію передісторії цієї гри, а ну-ка. Що написано в передісторії до цієї гри? Мені прям цікаво було почитати, щоб розуміти концепт взагалі того, що ми зараз з тобою проходимо. Ви прибираєте будинку Патріка, але в будинку щось дивне, але Патрік не хотів розповідати вам, що сталося в цьому будинку. Ось який опис до цієї гри, щоб ти розумів. Ось який. Bedroom, living room. Ну давай і bedroom підемо.
Типу, да, сюди? Ага, все, я ліг спати. Опа, нічого собі, як прикольно, мені таке м'яке ліжечко. Ага. What? Що, бляха, тут сталося? Ви на приколі, що це таке? Бляха, я ж злякався від його звуку. Що тут сталося? Go to SpongeBob in forward your room. Ідіть та поговоріть з губкою Бобом за вашою кімнатою. Окей. Типу, living room мається на увазі? Ні, не ось ця кімната. А що ти тут стоїш, пузанчик? Пропустиш мене?
What are you doing here?
Що ти тут робиш? Ні, нічого. Ну да, це ж саме найкраще <laughs> виправдання.
Don't enter here.
Не заходь сюди. Добре?
Go clean the kitchen.
Іди прибирати кухню. От бляха, тепер нам накинули завдання. Ти прибирати kitchen. Давай приберемо kitchen. Давай приберемо kitchen. Чому б і ні? Чому б і не прибрати kitchen? Ага. От чому не прибрати kitchen. Ти нахрена сюди стільки сиру понарозкидував? Ти що, пацюк, ти миша? Це не Патрік, це якийсь Том і Джері. А його можна схавати? <gasps> Це не сир! Це шматки губки Боба! Це не... Це губки! Це шматки губок! Вот який в них бізнес з містер Крабсом. Вони, бляха-муха, вони займаються торгівлею губкою Боба. Типу, вони його шматочки губок з нього відрізають і продають, я так розумію. Можливо... Та що ти так приходиш різко? Можливо, губки вміють відновлюватися, я не знаю. Ну, типу, мається на увазі... Ну, типу, губки в плані як... Так, sorry, зараз. Морські губки. Морські губки взагалі існують чи ні? Скажіть мені, будь ласка, то я не шарю. Що сталося? Що за звук? Я прибираю, типу... Я прибираю. <laughs> Я не буду до нього підходити, доки я все не приберу. То він мені зараз як дасть шапалах такий сильний, що я зійду з глузду. Угу. Одна залиш. А, та за що?
Бляха, та а мене.
Are you afraid of me?
Ти мій друг? Хто це? А це хто? Це Сквідвард? Це Сквідвард! Це Сквідвард! Що він зробив з Сквідвардом? Це Джері! Це Джері! О, ні, що він зробив з Джері? Випусти мене звідси. А, поговорити з Спанч Бобом. Типу, ні, він питався, не friend me, чи ти друг мені? Чи ти боїшся мене? Ні, я тебе не боюсь.
What are you doing here?
Що ти робиш тут? Я просто прибирав будинку. Як довго тебе тут тримають?
7 days!
Seven Days. Прям як круасани. От тут би була б ідеальна просто рекламна інтеграція <laughs> круасанів Seven Days. До речі, смачні круасани.
Come, Mr. Krabs.
Послухайте Патріка і містера Крабса. О, ще й містер Крабс.
This is the boy.
What? This is the guy. He'll take it for half the price.
<laughs> This is really funny. No, we'll take the full price.
No! He'll take it for half the price.
А, він не хоче платити повний прайс. Він хоче половину тільки заплатити.
Okay, come, Mr. Krabs.
Він хоче заплатити тільки половину. Бляха, де його клешні? <laughs> Він так ходить смішно. Що? О, що там сталося? А що там сталося? Що там сталося? Що там сталося? О! Він його бабки забрав. Може, ти відпустиш нас?
You must sleep because you are next tomorrow.
You, hey you. Good luck tomorrow.
Нічого не поняв. Ага, типу, він лягайте спати та до завтра, типу.
You, hey you.
І, типу, він сказав go tomorrow. Ключ, в нього був ключ.
Tomorrow at night, Patrick will be asleep and we will run away from him. An agreement? Sleep now.
Угу, тобто зараз Патрік спить. Ні, завтра він буде спати, а зараз лягай спати ти, типу, він каже. Чому тут нема субтитрів? Тут були максимально прості і зручні субтитри.
Hey, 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 some look at the fat Patrick, very fat.
Shut up.
Very fat, stop.
Та нашо? Нашо?
Do you want to say something?
Наш він це зробив? Він міг теж врятуватися. Ні, губка Боб, ні. Я помщуся за губку Боба. Я помщусь за губку Боба 100%. А це він грає, бляха, на флейті, наче в нього папіроса. Бляха, він так сміється, наче він плаче. Угу. Відмикаємо. Kill Патрік? Нам прям його мочканути треба? А як ти це зробиш? У мене ж немає пушки. <gasps> Ну це було ну дуже банально. Ну я не знаю, може хоча б, не знаю, там якось заховати її кудись, типу, під ліжечко або якийсь. Ну це занадто просто, типу, ну занадто. Чого я не можу її взяти? А, все. Найкращий шлях, щоб мочканути когось. Living room. Так, bedroom — це bedroom. О, все, тобі хана. Йому, що він зробив з містером Крабсом? Ану, іди сюди. Тобі кінець, це за губку Боба. Це все? That's all? Ну, походу, да, це дійсно кінець. <laughs> Ну, окей, добре, в такому разі ми на цьому з тобою зупинимось. Ну, звісно ж, більше іншого варіанту в нас немає. Я можу сказати тільки те, що тут начебто є друга частина цієї гри. Тобто, продовження, можливо, продовження, можливо, просто інша частина. Ну, тут є Remastered Патріка і є Патрік Snap 2. Вот. Там буде історія також про когось, а ви нарешті втікли з Патріка, але поліцейський хоче з вами поговорити. Тобто, от таке буде продовження з такою назвою. Там, до речі, бачу, буде планктон і тому подібне. Тому, якщо ви хочете, щоб я ще зняв другу частину, я не знаю, це дуже крінжово гра, типу, максимально, <laughs> але щоб поржати, типу. Ну, я злякався декілька разів. Погодьтесь, за 20 хвилин злякатись кілька разів, ну це вже вартує чогось. Хоча мені не було моторошно, як в деяких іграх, які були.
Це прикольно, це незвично, це крінжовенько, це смішно. Я не знаю, напиши в коментарях <laughs> своє враження про цю гру. Мені, в принципі, більш-менш сподобалось, і якщо ви наберете, ну, хоча б там якимось 500 лайкосиків, то я зроблю другу частину. Ну, все залежить від вас. Тому тицьте вподобайки, підписуйтесь на канал, також на дзвоник тисніть, щоб відразу знати про виход відео, тому що вони можуть де-не-де затримуватися, от як було, наприклад, вчора з Грені. Тому краще всього тиснути дзвоник. А ще краще підписатись на телеграм-канал, тому що я там майже відразу пощу, типу, що відос вийшов. Або, наприклад, кажу, що він буде затримкою зазвичай. Тому дякую ще раз за перегляд та чекаю вас в наступному відео. Па-па!